Що має змінитися, на вашу думку, у законах, у комунікації, в суспільстві, щоб мобілізація перестала бути грою в хованки?
Росія зробила все, провела дуже вдалу спецоперацію, що ми дуже негативно почали ставитися до питань мобілізації. Очевидно, що воює українська нація проти Російської імперії, і тут дуже важливо, щоб кожен був громадянином і в цей час важкий для нації, для держави, був готовий сповнювати свої громадські обов'язки. І якби так було, то не треба б нікого взагалі мобілізовувати, якби чоловіки самі приходили, самі ставали на облік, самі зголошувалися. Тут же ж є проблема в тому, що значна частина суспільства не зголошується і в усьому роблять винними представників ТЦК, хоча там дуже багато наших побратимів, от багато моїх побратимів, які поранені, які отримують інвалідність, які не можуть далі продовжити службу в штурмовій бригаді, вони мають направлення для служби або там служби військової поліції правопорядку, або в ТЦК СП. І я собі не уявляю, щоб хтось з цивільних підняв руку чи голос на мого побратима, який 3 роки брав участь в цій жорсткій війні. Всередині суспільства треба змінювати комунікацію. Війна – це не питання влади. Я вважаю, що воює українська нація проти Російської імперії. І тут ми повинні думати все, щоб зробити, щоб все-таки чоловіки виконували свої громадянські обов'язки, не ховалися. Має бути система осуду, морального засудження. Знаєте, колись було, козакам не дозволялося одружуватися з селянами, гратися навіть не дозволялося. Так як мені в дитинстві, наприклад, забороняли гратися з сусідами, бо казали, що вони злодійчуки, бо їхній дід вкрав. Тобто дід зробив проступок, а мені в третьому поколінні забороняли з ними гратися. От така сама ситуація має бути до ухилянтів. Чому хтось пішов, зголосився, воює четвертий рік, а інші вишукують мільйон аргументів. Мені здається, що ті, хто уникають мобілізації, пишуть про бусифікації, сидять там в схронах, вони живуть в полоні власного страху. Вони самі себе перестрашили, і війна все одно до них добереться. І всі мають зрозуміти, що якщо росіяни дійдуть до будь-якого населеного пункту, де є людина, яка ховається від української армії, то його просто примусово заберуть в армію, поженуть в бій і уб'ють. Але в даному випадку, мені здається, що десь ми не допрацьовуємо з комунікацією всі разом, всі як суспільство. Я ще раз зазначу, нас крайніми зробили працівників військкоматів. Може, там і є проблеми, напевно, що там є проблеми. Напевно, що спроба сховатися, залізти в льох створює якісь таке корупційні можливості. Хтось використовує ці корупційні можливості. Це все є. Тут має включитися не тільки моральний суспільний примус, а має включитися каральна рука держави. Я вважаю, що якби, наприклад, ті бабці з Ворохти, які на початку війни виступали проти представників ТЦК, напевно, що ці бабці, я гарантую, вони голосували за партію регіонів, вони завжди взагалі брали гречку, тобто це постсовкове це населення. Якби вони потрапили в СІЗО по справі державної зради, то в Україні не було б жодного виступу проти мобілізації.